Вітаю вас, шановні друзі. На теперішній час друга половина, як би сказати, уже осені. Погодні умови не такі, як навесні, влітку. Та й перша половина осені, яка вже пройшла, і середина, ті теплі дні пройшли, а то й гаряча пора вже фактично пройшла. Більшість пасічників вже підготували бджіл в зимівлю, а хто й не підготував, то бджоли по своїй можливості підготувалися. І які живуть своїм життям бджоли в тих місцях, де рука людини не може достати, а якщо достає, то тільки бомбами і ракетами, взривами, де пропадають не тільки бджоли, але й люди, і сама навіть земля виснажується. Ну, це дочасно. Дочасно. Прийде всьому відплата. Що я хочу сказати? Теперішній час, він диктує свої умови. Як відомо, щоб довго не затримуватися, відомо, що теперішній час, оця осінь, дала прикурить кожної пасіці. Да й не тільки в Україні. Кліща немірено, куча. Скільки не подивишся, скільки не послухаєш, скрізь і всюди є проблеми з цим. Пасічники фактично воюють з тим кліщом, обробляючи не один раз і не два рази. І не дивлячись на те, стає питання, що того виходить мало. Уже ті, які себе зарекомендували і є надійні <laughs> якби препарати проти кліща варроа, що в полосках, що в розчинах, вони не дають того ефекту, та й димом. Скільки раз обробляєте, задайте собі питання. Крім того проливу, крім тих полосок. Кліщ сипеться. І тут ще одні є виклики, що не на кожній пасіці бджола дає стільки бажаного розплоду або стільки бажаної бджоли, як би то кожному пасічнику хотілося б. Якщо в один момент є куча бджоли, то після взятку або в осінній період ніби розплід є, Коли безвзятковий період, коли бджола вже виводить останній розплід, молода бджола вилупилася, дивиться, якщо не безкрилки, то ще щось, ще якісь проблеми. І постає питання, куди ж діваються бджоли? Немаловажливу роль цьому відіграє те, які у вас на пасіці материнки і яку вони мають інбредність. Щоб ще раз не повторюватися, я це діло покажу на тому прикладі, які в мене є. Я фактично декілька сімейок тих інбредних своєї лінії маю, щоб зберегти. Це було зроблено якби тітка племінник або племінники, залито з трьох сімей. Ну, батьківська форма, три сім'ї з 4А. Не йде брат-сестра, яка йде від одної материнки. Але іменно те показує, навіть якщо взять, глянуть по бібріду, німецькій машині селекційній, то в всіх бджолородинах має бути в мене 23,5% інбредності. Ви знаєте, що то таке? То із 10 рамок розплоду більше, ніж 2 рамки розплоду прямо вилітає, як кажуть, в трубу. Нежиттєдатна бджолородина, здавалось би. Но на самому ділі цим люди займаються, селекціонери займаються, ті чи інші задатки заливають, і щоб продовжити ту чи іншу лінію. Що відбулося в мене? Які ті задатки, скільки бджоли йде в зиму, фактично представте, 10 рамок бджоли має йти в зиму, і якщо вона інбредна на 20 з чим-то відсотків, от 23 з половиною, от ви представте, це мінус 2 майже з половиною рамки бджоли. Але що там робиться і яке воно, ми зараз глянемо разом. Ну, реальність полягає в тому, що по факту треба. А факти які? Подивилися, є аргументи, <laughs> ну, є факти, побачили, да й все. Да, реальність тут така, зараз от вони фактично в клубі сидять. От досить цікаво. Досить цікаво. Зараз я візьму, вам покажу, яке воно є на теперішній час у листопаді місяці. Оба! Ось так. Піднимемо. Це вам інбрендна сім'я.
Часом буває не інбредні, суперові. Складають всякі графіки, складають, щоб не були інбредні, віддалені, шукають якихось собі маток віддалених. На одній пасіці не тримають довго. Це відповідь на питання, що на одній пасіці кожен рік неважливо міняти маток для того, щоб не було інбредності. Ну ви ж бачите самі, далі продовжуємо. Все, я його розпаковую. Повна буде розпаковка. Для чого? Для того, щоб показати. Спору у мене немає. Дійсно, після того, як були зроблена група таких маток, декілька штук, небагато. Я вам вже показував, вони вспіли замінитися, якби спіли ще й меду принести декілька раз. І собі сюди принесли, я не зачіпав. Медозбір був досить в цьому році добрий. Ще й не відкачав того, що можна було підкачати фактично. А ще скільки в рамках стоять на збережені корпуса із медом. Ну, це таке. Бджола з'їсть. Прийде пора, бджола з'їсть. Навіть якщо вони будуть і кристалізовані, ті рамки з медом, вони раду їм дадуть. Беру саму крайню, бо фактично по ній орієнтуюся, що тут. Ого, закоксували як. Що тут найменше бджоли з цього краю. От, ще раз, друзі, вам нагадую, в чому факт і для чого я знімаю це відео. Не показати, які ці бджоли ви і так уже бачили. О, ціла рамка медова. По факту. Супер. Так. Трохи вітерець. О. Ідемо далі. Ага. Ну, є. Є на крайніх рамках. Трошки газанем їх димком. Не в прямому смислі відгазувати, щоб попадали. Димком дамо. Такс. Дим є дим. Ну, а тут у нас що робиться? Тоже медова, повністю медова рамка. Оба. Якщо в мене мало буде бджоли, не дивуйтесь, друзі, бо питання якраз в тому, що це імбрендна матка. Мало бути, якщо 10 рамок, ще раз нагадую, то фактично більше двох рамок бджоли в мінусах.
Скажете, для чого париться, лізти у таке добро? Природа сама хай там визначає. Природа визначає, щоб бджола наростилася, нароїлася собі, меду принесла перезимувати і бувай здоров. Ну і злобливість, охорона гнізда. А що б нам, пасічникам, потрібно? А нам потрібно не ведмедів ганять, хоча і з ними справимося. Рано чи пізно будуть стогнати. Нам потрібно працювати так, щоб ти на двох ногах, а не на лапах не сунули носа. О, ну, факт остається фактом. Що ж тут говорить? Сьогоднішнє життя нам показує, що без догляду бджолам важкувато. Ну, ось так. Оце вже край. Але ж на відео добре видно. Є. Не забуваймо, що температура, ну, літають, гудуть, чутно гудуть. Але 100%, що рамки всі я пускати не буду. Будуть рамочки залишені. Частина забереться, а частина залишиться. Я багато так про 330 говорив, ну це дочка теж неї. І неї не дочок трьох трутні були задіяні. От і вам і комбінація. Те ж саме, що ж тут сказати. Температура така, що вони тримаються гнізда. Ну, лід є. Бджола не вся. Але я дивлюся, що тут і її буде, як для карніки, повним ходом буде достатньо для того, щоб вони нормально зимували. Так. Ну, вже запакувалися. Але мушу заглянути, бо є потреба. Дай по розплоду зараз. Розплоду нема, перга є на рамках. Мало, але є та й перги. Так, йдемо далі. Йдемо далі. По бистрячку. Скоренько, скоренько. Опа. Опа, опа.
Оп. Ой, хлопці, горобці. Є в неї ще розплід, але вже на виході трошки, та вона вже маленька. По факту є. Темненька 330, як і ті попередні. О. Від матки народжується, теї материнки народжуються маточки. В основному темні, ну є й полосаті. Але колір для карніки то не показник. Не колір носить мед і не колір зимує. А робота бджоли, генетика, яка передається на бджіл, по поколіннях передається для того, щоб було на пасіці добре, то ми і маємо підбір, відбір, планування. Не просто щось придумалося. Для того і є та система селекції німецька, що ми можемо заглянути і підбір зробити. А для когось це, я кажу, як утопія, не розуміє. А я знаю, що дивляться ті, що розуміють. Так, ну і тут от 2 кіля метка є. Їм, я думаю, достатньо буде. На одній рамочці чуть трошки розплоду на виході. Ось і все. Ну, запакували. Одне, що воском оцим липлять рамки для когось, хто привик к чистоті, хто чистюля, то трохи невигодні такі бджоли. Ну, от вам пергова рамка. Питали, де перга. Залито медом от тут на початках. Ось тут і так видно. Ось. Залита частина, частина ні. От якраз друга рамка. Так. Поставимо. І дивимося тут, що робиться. Храп-храп. Ну, от і все, і ще одна рамка. Майже повномедна. Піде для продушини до стінки тут я не ставляю геть. Даю так, щоб була продуха. Ну і так як в мене є повномедні, то по факту, ладно, це у нас що? Це у нас яка?
У нас же ж повномедних є достатньо. Ви вже порахували, скільки бджоли? Де ті бджола діла, що нарахувати вуличок. Оцю я скину. Бачите, хтось на таких рамках і медує. Для них достатньо. Я привик, щоб бджола жила жирно, зимувала жирно. Тобто меду було. Ну, в крайньому, коли мед такий дорогий був, що здавали тонами, то скачували, звісно, більше. Я завжди мінімум третю частину залишав меду, а тоді додавав цукру. Ось, а зараз яка є потреба? <laughs> Бджола, я вам скажу, достойна того, щоб вона жила на меду, а не на цукру. Не перестаю повторювати те, що бджола як той кінь. Як кінь, знаєте, на соломі жить буде, а роботи ніякої. Так само на всяких тих цукрах штучних. Не спору, зимувати, хай зимують, добре все є. Но якщо в природі немає корму для них, їхнього хліба, то таке, на цукрі довго не протягнуть. Ну і залишаю тут так. Так, ще раз зараз покажу. Ну ось так. А це вам імбрендна сім'я. Ось так. Так. Ну, продовжую. По факту у нас є що давати, що залишати. До середини гнізда даємо рамку повномедну. Ось. Хай вони її ще обробляють. Бо ж ми ж струсили, да? Струсили. Так, є. Далі. Що в нас тут? Ну, у нас тут, бачите самі. Поставив вам ближче, щоб видно було. Тоже перга є на цих рамках. Ну, по факту будемо ставити її. Так.
Ну, маленькі, давайте, щоб не подушити вас. Так, ну а тут що? Тут нема що, як говориться, забирати. Вже бджола на цих рамках з медових, то і будуть тут. Все, ставимо. Вже дуже зажимати я їх не збираюсь. Але скажу одне, що це, що є, досить для того, щоб вони гарно перезимували. І на весну. На першу пору їм буде достатньо. 4, 5, 6, 7 рамок. Дивіться. Три, що було. Я не буду їх тут залишати. Просто-напросто беру. Ну, воно лишнє тут. Розумієте? Лишнє. Ну, повномедні, считайте, три рамки забираю. Все. На розширення весною буде. Кажу, те, що можна було б ще скачати, не буду я з ним поритися, ці рамки розогрівати. Таке, цей мед і так останнє, що відкачував, то такі густи. Проблемно було. А бджолам на розвиток піде. Ось так. Там ви на кількість хвилин не дивіться, скільки вже в запису. Ну, хто де спішить, то таке. Отключайтесь, але пропоную додивитися до закінчення. По факту, дві рамки повномедних забрали. Одну забрав я немало медку, ну до 2 кг меда, як я казав. Їм теж це хватає. Залишається нам що? Взяти заставну, поставити на край. Так, взиму, може, вона ролі ніякої не грає, то що вони будуть в клубі. Але тепла сторона, коли буде потепління або будуть відлиги, все, що більше 0 градусів, бджола всередині переходить в активний стан. І як буде потреба, тут виїдять десь мед і їм потрібно буде, вони перейдуть на край і з крайньої рамки, розогріваючи, їм буде легше переносити. Хоча й там, як ви бачили, є достатньо меду. Оба. Тому так, закриваю.
Потім плівка ця забереться. Так. Закриваємо. Ну, ось так, друзі. Ось таке вийшло в мене відео. Ознайомче для тих, хто цікавився, що на пасіки не все так однозначно, як у книжці пише, що все-таки є потреба цінувати тим, що ми маємо, і все ж таки заглядати і контролювати в тесті, які ж то вони є бджоли. Насправді в нас кожного є цікаве і варто його зберігати, щоб кожен пасічник тим цінував. Цікавим, яке в поколіннях передає свої ознаки для своїх дочок, а дочки своїм дочкам. Тобто йде продовження роду. І вибирайте таких бджіл для репродукції. Але запам'ятайте раз і назавжди. Тільки чистопородна бджола, неважливо якої вона популяції, тільки чистопородна бджола, вона варта того, щоб її тестувати і продовжувати рід тієї чи іншої материнки. Бо все, що остальне, воно є нестабільне. Так що так, все, друзі, кому було цікаво, хто цікавився цим матеріалом, хто цікавився на теперішній час тим, що відбувається у вулику з такими сім'ями, і ви можете порівняти, що там 7 рамок стоїть, но 6 вуличок бджоли, і це для карніки нормальна середня сім'я, не дивлячись на те, що більше 20% там імбредності. Висновок, який йде до того, що навіть в таких умовах бджола має право на життя, і вона за те життя бореться, не дивлячись на те, що в неї личинка гине від близько спорідненого спаровування або інсемінації. Це все штучно, це все для роботи, для селекції. Ніяк не наші то є забаганки. Все, на цьому закінчую. Всім до побачення, миру, здоров'я, щастя, добра. Все, лайкуємо, підписуємося на відеоканал. Всім до побачення, пока.